Вітаю вас на п'ятому занятті нашого курсу про важливість соціальної підтримки, про те, як підтримати свої стосунки з іншими, якщо ви пережили травму, і як ефективно підтримувати тих, хто пережив травму, та військових. Це заняття ми рекомендуємо прослухати і тим, хто пережив травму, і тим, хто навколо таких людей, особливо родичам, щоб всі, хто бере участь в комунікації, були в курсі цих принципів і були на одній сторінці, скажімо так. Спочатку я розповім базові та загальні речі, рекомендації для родин, які пережили травму разом або один з членів сім'ї пережив, а потім більш конкретні речі, фрази, питання, які можна застосовувати безпосередньо у спілкуванні, які можуть допомогти і тому, хто пережив травму, налагодити свої стосунки, і тим, хто поруч, правильно підтримувати. Якісні близькі стосунки – це один із великих важливих ресурсів, який допомагає справлятися. Родина, друзі, кохані, діти і будь-які позитивні соціальні зв'язки. Коли ви спілкуєтеся з іншими людьми, коли ви виражаєте свої емоції, це наче надає відчуття того, що ви є невід'ємною частиною світу. І коли ви бачите, що ваші проблеми є також в житті інших людей, це допомагає підтвердити, що ви не єдиний, хто зіткнувся з цими проблемами, ви не один. Також важливо розуміти, що близькі люди вас не реабілітують. Вони можуть вислухати, підтримати, підказати, поспівчувати, але розбиратися з цим – це ваша задача. Вирішувати, чи приймати щось, чи міняти щось – це ваша робота. І ви для себе найбільша сила, віра та мотивація. Також нагадую, якщо вам хочеться якогось близького реабілітувати, нагадую, що спочатку потрібно підтримати себе. Зціливши себе, ви можете якісно допомагати іншим. Не з відчуття вини, тому що так треба, тому що ви хочете спасти людину всіма засобами з якогось дефіциту власних ресурсів. Не з цього, а з бажання і від бажання якісно допомагати іншому. Після пережитих травм у стосунках часто відбувається переоцінка, особливо через напруженість війни. У багатьох відбулася переоцінка стосунків. Деякі люди почали більше цінувати родину, пробачили багато речей, певні пари зблизилися, одружилися, вирішили завести дитину. У той час інші пари розійшлися або їхні стосунки значно погіршилися. Чому відбуваються такі різні реакції? Справа в тому, що у складні часи залишається найцінніше. Не само собою залишається, а тому, що ми намагаємося це залишити і зберегти у нашому житті. І коли наближається небезпека, ми починаємо розуміти, що було найважливішим насправді у житті. Деякі люди не помітили цього в своїх стосунках, інші, навпаки, дуже сильно це відчули.
Тож стосунки – це насправді головне і набагато важливіше, ніж якісь матеріальні речі. Через події війни є багато цілих сімей або пар, які пережили одну і ту ж травматичну ситуацію. Тому дуже важливо мати на увазі деякі речі, які можна зробити як родина або як пара, які допоможуть відновити почуття безпеки і захищеності. Травматична ситуація руйнує ці відчуття безпеки, захищеності, які зазвичай супроводжують нас у повсякденному житті. І така травматична подія сильно впливає як на індивідуальному рівні, так і на рівні суспільства, і ставить під сумнів нашу потребу бачити світ упорядкованим, правильним і під контролем. Уже не безпечно, уже не під контролем, і це розвіює ці ілюзії захищеності і так далі. На щастя, дослідження показують, що є декілька речей, які допомагають людям почуватися краще навіть у дуже складних ситуаціях. І є 5 таких пунктів, які можна ввести у сім'ї, які можуть допомогти вам і родині краще справлятися з наслідками травми. Перше – це забезпечення почуття безпеки. Створіть безпечне середовище, де ви можете відчувати себе захищеними. Це може означати посилення безпеки, якісь нові правила для безпеки і також спілкування з дітьми про безпеку. Що і навіщо, пояснювати дітям, чому саме так. Можна також говорити один одному, підтримувати словами «ми разом це подолаємо». Незалежно від того, що станеться, ми зробимо все можливе, щоб піклуватися один про одного. Для деяких людей почуття безпеки з'являється через залучення до якихось змін, активних дій, волонтерства. Для інших важливим може бути фокусуватися на тих речах, які вони можуть контролювати, навіть якщо ці кроки здаються дуже незначними. Якась своя рутина, якісь свої ранкові ритуали або вечірні, щось просте, що людина може робити кожен день у своїй рутині, і це буде посилювати це почуття контролю і безпеки. Введіть і дотримуйтеся якогось розпорядку дня, оскільки структура дня допомагає дітям знати, чого очікувати, і може створювати це почуття безпеки також. Плануйте спільні активності на кожен день, які мають значення для вашої родини. Наступне – релаксація. Навчіться заспокоювати свої емоції і контролювати стресові реакції. Використовуйте техніки релаксації, дихання, медитації, майндфулнес, щоб знизити рівень напруження і зберегти психологічну стійкість. Класно, коли ви не єдина людина у родині, яка виконує ці вправи. Дуже ефективно, коли всі у свій час залучаються до таких вправ. Всі вправи, які у вас є на цьому ресурсі, допоможуть. І також подумайте про обмеження якихось дій, які викликають тривогу. Наприклад, частий перегляд новин, навіть якщо ви вважаєте це дуже корисним. Глобально нічого не зміниться, якщо ви не будете кожного дня переглядати новини. Але це може допомогти вашому психологічному стану.
Третє – зміцнення зв'язків. Проводьте більше часу разом, як сім'я. Придумайте якусь спільну рутину, традиції, займайтесь спільними інтересами і підтримуйте один одного. Це допоможе зміцнити взаємну підтримку і відчуття єдності, що є дуже важливим у кризисних ситуаціях. Четверте – розвиток особистої та сімейної компетентності, тобто розвиток навичок, які допоможуть вам і вашій родині впоратися із стресом. Це може включати ті ж самі вправи, які у вас є на цьому ресурсі, навчання якимось навичкам, наприклад, управління емоціями або більш ефективної комунікації, фокус на позитивних речах у житті і розвиток емоційної стійкості. Залучайте всю родину до розв'язання проблем, обговорюйте їх, шукайте якісь креативні творчі рішення разом, обговорюйте варіанти, які будуть найкращими для всіх, і робіть кроки для досягнення своїх цілей, починаючи з дуже маленьких, але впевнених кроків. І нехай ваша компетентність і ваша сила буде прикладом для наслідування. Проявляйте терпіння до себе та інших, щоб навчити своїх дітей робити те саме. Діти дуже часто не слухаються дорослих, але вони завжди їх копіюють і наслідують їх дії та почуття та відношення до самих себе. Будьте натхненням для них. І п'яте – це підтримка надії. Створіть атмосферу надії і оптимізму в сім'ї. Говоріть про майбутнє, про ваші цілі, про спільні плани. Підкреслюйте позитивні досягнення, позитивні речі, успіхи, навіть якщо вони невеликі. Це допомагає зберігати віру у краще майбутнє. Це нормально, що сім'ї можуть відчувати страх, шок, гнів, сум, втрату мотивації після травми. Це особливо стосується тих, хто пережив цілими громадами, цілими містами, особливо жахливі події, насильницькі події. Сконцентруйтеся на тому, як ви і ваша сім'я залишаються сильними та міцними. Це дуже допомагає зміцнювати надію. Старайтеся знайти цю надію, що ситуація з часом покращиться, що є якісь речі, за які ви можете бути вдячні. Якщо навколо є люди, які, як вам здається, зберігають цю силу і надію, попросіть їх розповісти, як вони це роблять, як вони зберігають цю оптимістичну перспективу. І також пам'ятайте, що багато людей наполегливо працюють, щоб забезпечити безпеку та допомогти людям відновитися. Працюють на те, щоб все дійсно стало краще. Також допомогти знайти надію та сенс у складні часи дуже допомагає надання допомоги іншим. Якщо вам є чимось поділитися, як ви зберігаєте цей оптимістичний погляд, цю силу та міцність, подумайте про те, як ви можете підтримати інших. Пам'ятайте, що прояви любові – це сильні ліки у важких моментах, і що спільність і підтримка родини можуть зробити значну різницю у тому, як люди переживатимуть травматичні події або їх наслідки.
Всі ці пункти ви можете варіювати і адаптувати, враховуючи особливості вашого життя, особливості вашої родини і ваші поточні обставини. Як саме підібрати слова, що робити, коли близькій людині сумно або вона переживає складний день, складні емоції? Багато хто не розуміє і не відчуває, як підтримати іншого у складній ситуації. Але ця навичка правильно підтримувати дуже корисна, дуже важлива, і завдяки цьому люди зближаються і стосунки зміцнюються. І серед таких базових речей, по-перше, важливо зчитувати обставини, атмосферу, розуміти стан людини, так емпатійно ставитися, не впадати також у цей стан, але намагатися зрозуміти, що відчуває людина і чи готова вона вас зараз чути. Що казати точно не варто. Щось типу «не сумуй, не засмучуйся». Людина вже сумує та засмучена, навряд чи йому це подобається. І якщо б для нього перестати бути у такому стані було б просто, він уже б з нього давно вийшов. Але це не так просто. Далі, розповідати свої історії, а ось у мене і так далі. Іноді це дійсно допомагає, і людина відчуває, що вона не самотня у своїх проблемах. Але також дуже часто людині у важкій ситуації не хочеться слухати ще й про чужі проблеми. І часто це «а ось у мене було так і так» дуже складно зіставити із своєю проблемою, із своїм болем. Все дуже індивідуально. Можливо, для когось це новина, що наступний спосіб – це неефективний спосіб підтримати, але фраза «все буде добре» насправді не така ефективна. Я люблю казати, що це моя улюблена теорія змови, <laughs> що все буде добре. І після таких слів хочеться запитати, а звідки ти знаєш? Можливо, комусь це дійсно допомагає, але загалом у момент смутку та болю в це дуже складно повірити. І з'являється відчуття, ніби обманюють, аби тільки заспокоївся. І також все буде добре – це завжди неправда. Не може бути у житті прям все добре у всіх сферах. Завжди буде щось не так уж і добре, щось не ідеальне, але ми все ще можемо відчувати себе щасливими. І можна цю фразу замінити на «стане краще». Можливо, не зараз, але потім, коли ми це пройдемо, стане краще. Далі, давати поради, якщо людина сама про це не попросила. Частіше за все, вони не влучні, і людина шукає зазвичай не пораду, а валідацію своїх почуттів. Тобто, що це важливо, що людям не все одно, і що людина має право побути якийсь час у цьому смутку. Що замість цього робити варто? Проявляти ініціативу у спілкуванні, цікавитись самопочуттям, справами, пропонувати зустрітися або кудись піти разом, просто бути поряд. Запитувати «Я хочу допомогти, як я можу це зробити? Що тобі зараз потрібно? Я хочу тебе підтримати, яку саме підтримку тобі зараз від мене хочеться отримати?»
Тобі потрібна якась порада, або тобі зараз щось потрібно. Якщо ви фізично не поруч, можна запитати, тобі зараз зателефонувати або до тебе зараз приїхати. Якщо людина відкидає будь-які ваші спроби піти на контакт, можна спитати, а можна з тобою просто тоді посидіти поруч? Якщо ви не дуже близька людина до людини, яка перебуває у складному стані, ви можете запитати, можна тебе взяти за руку, або можна тебе зараз обійняти. Також можна говорити, я зараз точно не знаю, що ти відчуваєш або переживаєш, але знаю, що я хотів би зрозуміти. Я поряд і готовий або готова підтримати. Все це дає почуття того, що людина потрібна, що вам не все одно, почуття довіри, і все це допомагає справлятися з болем швидше. Якщо ваша кохана або рідна людина на фронті, є наступні рекомендації. Звичайно, все індивідуально, що допомагає одним людям, може не допомагати іншим, але загалом можна підтримувати тим, що у вас мирне життя, що у вас все добре, і ви завдяки ньому, завдяки цій людині, яка захищає нас, можете спокійно спати, ходити в магазин і на прогулянку з подругою або з дитиною, можете розповідати, що ви робите, чим займаєтеся, і підтримувати його тим, що це завдяки ньому, що він ваш герой і для вас, і для близьких, і для всієї країни. Розповідайте, що те, за що він бореться, життя, свобода, безпека, кохання, що воно є. Нагадуйте про його сенс продовжувати жити тим, що ви будуєте плани на майбутнє, обговорюєте те, що будете робити після, коли це все закінчиться. Давайте наче таку ниточку, за яку людина може триматися. І ваші розмови про хороше – це дуже терапевтично. Далі деякі люди хочуть знати про якісь рутинні проблеми у сім'ї, у вашому житті, але деякі почуваються безпорадними, коли вони про це чують, бо вони не можуть з цим нічого зробити. І ви можете їх запитати, які речі допомагають відчути зв'язок і підтримку, у яких сімейних задачах, рішеннях ти хочеш брати участь, про які питати і які ми можемо прийняти самостійно. Спитайте. І ви також можете сказати їм від себе, що допомагає вам відчути близькість, підтримку та любов, якісь їх слова або дії, або смс. І можете запитати цю людину, чи може він або вона робити це частіше, або казати, або питати це, коли телефонують, або пишуть. Так по-доброму нагадати, що допоможе вам у цій ситуації. Знов ж таки, бувають дуже різні пріоритети та бажання, і це як ви можете про це запитати. Важливий пункт, коли людина повертається з фронту або переживши травматичні події, також формат підтримки індивідуальний. Запитайте людину, що ми можемо зробити, щоб тобі було комфортно з нами, або щоб тобі було комфортно повертатися і продовжувати жити у цивільному житті.
І такі люди також часто стурбовані тим, що інші намагатимуться їх виправити. Але ці спроби зроблять тільки гірше. Якщо ви така людина, яку турбують ці намагання оточуючих вас вилікувати, виправити і так далі, ви можете сказати: я знаю, що ти дбаєш про мене і любиш мене, тому зроби оце. Коли бачиш, що у мене поганий настрій, запитай мене про це і зроби це. Не роби цього і не питай цього, будь ласка. Тобто дайте іншим людям таку інструкцію до себе і як саме вони можуть вам допомогти. Наступний прояв людей, які пережили травму, це може бути апатія щодо життя, суспільства, до якихось активностей. І часто потрібно трохи натиснути, щоб залучити людину до чогось. Також скажіть близьким, як це зробити, дайте їм дозвіл вас вмовляти кудись піти або щось зробити. І потім у цій конкретній ситуації вони можуть сказати щось типу: ну, ти дав мені дозвіл, тому ми йдемо, навіть якщо ти зараз не дуже хочеш. І це може допомогти людині зібратися з силами і все-таки піти і залучитися до якихось активностей. Також можна задавати питання, які надихають на хороше. Можливо, для вас буде мати сенс замість питання «як ти почуваєшся?», інше питання «а що вже краще? Що йде для тебе краще? Навіть якщо все ще важко, які моменти стали кращими?» І також люди, особливо військові, зустрічаються з тим, щоб ділитися або не ділитися спогадами, досвідом про якісь травматичні події. Часто ці речі іншим людям не потрібно чути. Сім'ї, дружині особливо, дітям. Занадто важкі речі, щоб ділитися у сім'ї. І тут потрібно ділитися не історіями, але почуттями. Тобто не описувати ситуацію, а те, як ви почувалися. Наприклад, знаєш, був момент, коли я дійсно дуже-дуже боявся за своє життя. І боявся за вас, і думав про вас. Про історії та досвід потрібно також говорити, але не в сім'ї, а з іншими військовими, або з іншими, хто пережив подібні події, або з психотерапевтом. Діліться важким з тими, хто з цим впорається. Групи для військових зазвичай дуже корисні, коли люди об'єднуються в якусь групу, де можуть вільно говорити про свій досвід з тими, хто витримає, і з тими, хто не буде засуджувати. На війні і в дуже стресовій ситуації люди можуть робити те, чого ніколи не зробили б в ніякій іншій ситуації. І люди можуть боятися, що їх засудять. Можливо, вони зробили якийсь поганий вибір у особливо страшні моменти. І може бути установка «ніхто мене не полюбить і не любив би, якщо б знав, що я зробив або що я бачив». Тому такими речами важливо ділитися з тими, хто цього не злякається і не засудить, бо вони дійсно розуміють, як, чому так сталося. Тому, знову ж таки, групи для військових, де люди можуть вільно без засудження говорити про свій досвід, може бути дуже важливим, дуже терапевтичним.
І дуже важливий пункт у комунікації – це також уміння контролювати свій гнів. Як впоратися з гнівом, як його контролювати, є в одному з уроків раніше. Пам'ятайте, що і як робити, використовувати, і працюйте, щоб ви не зривалися на близьких і зберігали свої здорові стосунки, що є дуже важливим. Наступне. Часто у складні часи лізуть у голову негативні песимістичні установки, які зовсім не допомагають адаптуватися, наприклад, світ жорстокий, або щось трапилось через мене, я винен у чомусь жахливому, що сталося, я не зможу бути щасливим, або моє життя закінчене. І тут не треба заперечувати, але можна спробувати перетворити це на більш адаптивні установки. Можете питати, а чому так, а чи дійсно це так? І брати ці ж слова, які сказала людина, і трохи їх переформульовувати і перетворювати на більш адаптивні установки, просто змінюючи напрям думки. Наприклад, світ жорстокий. Світ різний, іноді жорстокий, іноді добрий. І ти побачив, або ми побачили, дуже різні його прояви. Щось жахливе трапилось через мене. Щось жахливе трапилось через багато причин і багато обставин. Ти не можеш бути винним у цьому, якщо це не ти повністю і свідомо це зробив. Я не зможу бути щасливим. Можна казати, ти зможеш бути щасливим, але трохи згодом. Ми будемо щасливими, коли переживемо цей складний етап. Вже по-іншому, але будемо щасливі. Моє життя закінчене. Життя продовжується. Є багато сенсів його продовжувати, навіть якщо, можливо, зараз ти це не бачиш. Ти дихаєш, твоє серце б'ється, ти живеш, життя йде далі. Давай спробуємо зробити план на один день, а потім ще на один і так далі. Наступний момент, після довгого часу на війні, буває так, що люди приходять, повертаються, а сім'я вже навчилася функціонувати без цієї людини. Коли довгий час не було, і люди, сім'я якось пристосувалися. І тут важливо зробити так, щоб людина почувала себе потрібною. Їм це дуже важливо. Дайте якусь роль у сім'ї, не сприймайте їх крихкими, слабкими і так далі. Зробіть так, щоб вони відчували себе потрібними. І можете спитати, що ти хочеш і можеш зробити для сім'ї, ти нам потрібен. І допомагати їм відчувати себе корисними вдома. І на завершення нагадаю, що є ресурси, є волонтерські організації, які можуть надавати додаткову допомогу тим, хто переживає важкі часи або пережив травматичні події. Не соромтеся, будь ласка, звертатися до волонтерських організацій або тих, хто пропонує допомогу безкоштовно.
якщо ваша родина потребує підтримки в процесі відновлення або у важкі часи. Вам не потрібно завжди бути сильними, ідеальними, стабільними. Будьте добріше до себе. Іноді найкраще, що ви можете зробити, це звернутися за допомогою і дозволити іншим собі допомогти. Так чи інакше важливо підтримувати один одного, створювати сприятливу атмосферу, де ви можете разом подолати будь-які труднощі або допомогти людині відновитися.